А коли ти почнеш виконувати свої службові обов'язки?
Попереджаю, що згідно статті сорокової також буду знімати на будь-який захищений, не захищений під руками, так.
Е, Особа, яка називає себе заступником керівника з превентивної діяльності, на свій власний телефон мене фіксує.
Я вас попередив згідно статті сорокової.
Також курить в незазначеному місці.
Не зазначеному, так, не забороненому.
Ось, щоб ви бачили, там є алея, кудою ходять люди.
Не забороненому, так.
Це є вільний доступ до е, житлових будинків.
Не забороненому місці.
Навпроти в нас В Н П номер чотири, тобто по цій алеї люди йдуть, щоб потрапити в В Н П номер чотири. Це є вільний доступ, це є громадське місце.
Пані Світлана, ви прийшли е, створити конфлікт, скомпрометувати поліцейських знову, так?
Нещодавно він мені сказав, що у нього службове завдання, але сам став біля машини перекурити.
Е, повністю вводиться в оману людей, нічого такого не заявляв.
Оце люди, щоб ви бачили, як особа, яка називає себе Осадчуком, працює.
Нічого не заявляв. Це спеціально людина підійшла створити конфлікт, зняти знову чергове відео для колаборантів і представників країни-агресії на той канал, де його проглядають.
У нас в Україні вже десять років війна, з дві тисячі чотирнадцятого року. А ця особа досі не може написати рапорт і відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом. Осадчук, скажи мені, згідно якого чинного законодавства ти мене знімаєш на свій приватний телефон?
Так. Я вас попередив згідно статті сорокової, враховуючи те, що в мене є, в мене є на будь-який, на будь-який засіб, який, враховуючи вашу поведінку і можливе порушення публічної безпеки та порядку.
Власний телефон. Там, там записано, що ти маєш право на власний телефон? Так? Точно? Точно? Точно, Осадчук? Точно? Яка в мене поведінка? Ти постійно створюєш конфліктну ситуацію, Осадчук.
І компрометування мене.
Ти не виконуєш своїх посадових обов'язків.
Так.
Ніяких.
Світлана Олексіївна, Мазурок Світлана Олексіївна, я, я до вас не підходив, будь ласка, я викину зараз, відійдіть від мене, будь ласка.
Ніяких. От перешкоджаєш моєму праві на чисте повітря. Ну то викинь ту цигарку, викинь. Ти куриш в громадському місці, там є алея, розумієш?
Відійдіть, не підходьте до мене, я не буду порушувати ніякі ваші права зовсім.
А чого ти тут став? Де тут написано, що це є місце для куріння? От вам фіксую.
Але це не є місце, яке заборонене для куріння згідно чинного законодавства.
Місце для куріння тут не передбачено. Не передбачено.
Але це і не є місце, яке заборонене для куріння.
Осадчук, де, чим і ким, скажи мені конкретно і повідом людям, передбачено, що ти маєш право курити ось тут в громадському місці.
Мета вашої відеозйомки – створити конфлікт черговий, зняти відео, покласти на канали, які дивляться представники країни агресії, скомпрометувати Осадчука, особисте суб'єктивне відношення.
Ще раз кажу, кажи, де? Осадчук, кажи. Повідомляю тебе, Осадчук, що по цьому факту буду теж знову таки звертатися до уповноважених осіб. Осадчук, ти хоча б почни виконувати свої посадові обов'язки, розумієш?
Зрозуміло вас, зрозуміло. Я завжди їх виконую, дотримуюсь чинного законодавства, на відміну від інших осіб.
Ти ж позиціонуєш себе з, е, з поліцейським і кажеш, що ти ще й заступник керівника з превентивної діяльності, а доказ того я досі не бачила.
На відміну від інших. Я зрозумів, що ваш підхід для того, щоб мене відправити з цього місця, так?
Посвідчення не показав. Скажи мені, Осадчук, в якому підрозділі... От, от дай хоч на одне, на одне питання відповідь.
Правильно я зрозумів? Я даю на всі ваші питання відповіді.
В, яко, в якому ти підрозділі знаходишся? В структурному чи відокремленому?
Пані Світлана, я не знаходжуся зараз на екзамену.
Скажи, в якому? От люди, я вам показую, що особа навіть не знає, в якому підрозділі він знаходиться.
Я знаю, в якому. Знаю. І я вам це неодноразово говорив.
Про що може бути мова?
Просто е,
Він мені постійно каже, ви одне й те саме.
добре.
Я не можу з ним перейти до іншого питання, бо він навіть не знає, в якому підрозділі він знаходиться.
Знаю, я вам повідомляв неодноразово.
Підводимо підсумки, що особа Осадчук без посвідчення, без повноважень, з цигарками, з власним телефоном в громадському місці мене знімає на свій власний телефон і ще й перешкоджає моєму праві на куріння.
Підводьте. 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 Для того, щоб запобігти вчинення вашим, вами е, протиправних дій відносно працівників поліції.
Моєму праві на чисте повітря, перепрошую. Оговорилася вже. Повідомляю, Осадчук, що по цьому факту буду звертатися до повноважених осіб. От курить, тікає від мене.
Добре, звертайтеся. Звертайтеся.